Мені стоячий червонок полетів без птиць. Разве ви маленькі антилоп не повинні були Пробачте, Проба. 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 Ну, я думаю, ми вже повинні почати. Кінсил, можеш, пожалуйста, почати співати. А, а, а чому це я повинна завжди починати? Кінцель, якщо ти не послухаєшся, буде щось дуже погане. Я тобі обіцяю. А, ну якщо так. <кхем> ну, Начну пара пара. Вот вони пішли. Май так, вони просто напевно, пошли за купером, щоб він теж послухав. Да. Як ми можемо просто вже почнемо співати? Ні. Ні.